І людина, яку ми завжди шануємо і вітаємо з радістю в нашому ефірі, Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа», з нами на зв'язку. Пане Дмитре, дякуємо, що знайшли можливість завітати до нас на ефір, на трансляцію. Доброго здоров'я, слава Україні!
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення.
Ну і от такий дисонанс, пане Дмитре, ми говоримо з одного боку про щастя або про нещастя, і з іншого боку говоримо про нові виклики, які пропонує Російська Федерація. Міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапалм» повідомляє, що Росія почала запускати по Україні отруйні шахеди. Як зазначається, ворог наносить хімічні та отруйні речовини на свої безпілотники, щоб завдати додаткову шкоду людям, які будуть підбирати уламки збитих дронів. Водночас у спільноті наголошують, що поки немає додаткових свідчень, що це дійсно масове явище. Однак рекомендується не торкатись уламків збитих дронів без попереднього аналізу їх на хімічну небезпеку.
Ну і нагадаю, що раніше у Міністерстві внутрішніх справ повідомили, що російські війська почали застосовувати безпілотники, що розкидають вибухонебезпечні предмети. Вони схожі на труби з квадратними насічками на корпусі. Зараз можете бачити на своїх екранах, як вони виглядають. Діаметр приблизно 5 сантиметрів, довжина 35-40 сантиметрів. У відомстві наголошують, ворог може застосовувати їх у будь-якому регіоні нашої країни, а ризик дуже високий ще й через те, що час вибуху таких боєприпасів невідомий. Ця інформація буквально минулого тижня. Зараз, можливо, знову ж таки, у вас є більше інформації з приводу оцих от вибухонебезпечних насічок. Що скажете?
Ну, в будь-якому разі варто не торкатися уламків шахедів, мовиться не тільки про відповідну отруту. До речі, ця інформація контроверсійна, але мовиться про те, що це в першу чергу вибухонебезпечні предмети. І тому це досить серйозний виклик для життя українців. Тому я закликаю, якщо ви бачите десь уламки шахедів, в першу чергу викликайте вибухотехніків. Ну і будь-які сторонні предмети, які ви бачите, не варто їх взагалі торкатися. Це може спричинити летальні наслідки і, відповідно, ну, росіяни і розраховують на тактику масового терору, в першу чергу серед цивільного населення. Це тактика паніки, хаосу з метою, відповідно, створення соціальної напруги в українському суспільстві. Але тут, якщо ми торкнулися вже бойових отруйних речовин, то за інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Наразі окупанти активно використовують дійсно бойові отруйні речовини. Це на Запорізькому напрямку. Зокрема, зафіксовані такі випадки в районі населеного пункту Щербаки. Мовиться про використання ручної гранати РГВО. Ручна граната – вещество отравляющее. Це ручні гранати скидаються з БПЛА на позиції Сил оборони України. І, відповідно, якщо людина знаходиться без засобів активного захисту, це може приводити до летальних випадків. Оці факти задокументовані, причому мовиться не про поодинокі, а масові випадки використання окупантами от саме цієї ручної гранати РГВО. Це є підтверджена інформація, але вона свідчить про те, що окупанти фактично нехтують підписаними ними ж і ратифікованими угодами про відповідно нерозповсюдження і невикористання хімічних отруйних речовин.
Пане Дмитре, якщо говорити про безпілотники, про саме дрони камікадзе, такі засоби ураження, хочеться у вас запитати вашої думки про наступну інформацію. Російський FPV-дрон вперше атакував Запоріжжя. Звісно ж, поки що саме від політичного керівництва підтверджень про це немає, але про це повідомило головне управління ДСНС у Запорізькій області, а у нас немає підстав не довіряти цьому відомству. За їхньою інформацією, один із дронів уразив газовий модуль цивільної автозаправної станції. Унаслідок атаки виникла пожежа на 20 квадратних метрах. Враховуючи віддаленість міста від лінії бойового зіткнення, можна припустити, що був використаний дрон підвищеної дальності. Для ретрансляції сигналу міг використовуватися дрон-ретранслятор. Водночас, який саме тип безпілотника використав ворог, не повідомляється. От ми з вами почали із дронів камікадзе типу «Шахед», із, можливо, речовинами хімічними отруйними. І ви сказали, що тут ще потрібно перевіряти інформацію. А ось ця інформація от майже на 100% верифікована. Чи міняє це правила гри і чи змінює це взагалі життя-буття запоріжців, тих, хто проживає в обласному центрі регіону? Чи є якісь засоби для убезпечення міста від саме FPV-дронів? Тому що, як я розумію, ну, дрони камікадзе, нехай їх навіть 200 запустять по Україні, і таке вже було, вони все рівно всі 200 штук, на щастя, не полетять в одну точку. Та? А коли говорити про FPV-дрони, наприклад, таке можна уявити собі, на жаль.
Ну, давайте говорити про те, що, на жаль, Російська Федерація змінила тактику нанесення ударів ударними безпілотниками типу «Шахед» чи то «Герань-2». А наразі вони відмовилися від тактики розширення географії нанесення ударів. Пам'ятаєте, ми ще нещодавно в студії говорили про те, що одночасно наносять удари по 10-12 областях України.
Угу.
Наразі вони зосереджуються саме на конкретному обласному центрі, як то було на прикладі Одеси, Кропивницького, Дніпра, Харкова, Києва тощо, ну і відповідно Запоріжжя. Мета – прорвати систему ППО України і відповідно нанести максимальне ураження, в першу чергу, житловій інфраструктурі. Тому можемо говорити і про використання великої кількості ударних безпілотників. З приводу FPV-дронів. Тут ця інформація якраз співпадає по часу з інформацією Генштабу Збройних сил України про різку активізацію бойових дій на Запорізькому напрямку. Причому за рахунок перекидання оперативних резервів, зокрема 7-ї повітряно-десантної дивізії з Курського напрямку. Росіяни таким чином намагаються здійснити військово-політичний тиск на українське керівництво і Сполучені Штати. Показати, якщо українська сторона не пристає на російський ультиматум щодо виведення підрозділів Сил оборони України з контрольованих районів Запорізької області, то вони масштабують театр бойових дій безпосередньо на лінії бойового зіткнення, ну і відповідно будуть використовувати тактику нанесення удару по житловій інфраструктурі, в тому числі з використанням FPV-дронів. З приводу захищеності об'єктів, вибачте, колеги, я закінчу. Ну, система ППО працює, але ще раз, шановні запоріжці, жодна система ППО, на жаль, не може дати 100% гарантії. Будьте вкрай обережні і уважні.
Пане Дмитре, ще хочемо з вами доторкнутися до теми НАТО, тому що буквально вчора з робочим візитом, не анонсованим, до речі, очільник НАТО пан Рютте був на Одещині, там він зустрічався з президентом Володимиром Зеленським. Ну і є певні заяви. Отже, генеральний секретар НАТО Марк Рубіо прокоментував можливість розгортання іноземного контингенту в Україні. За його словами, спершу потрібно знати, як виглядатиме мирна угода. Давайте почуємо більше.
Looks like.
Потрібно знати, як виглядатиме припинення вогню і як виглядатиме мирна угода.
So the type of security guarantees you need will very much depend on that.
Від цього значною мірою залежатиме тип гарантій безпеки, які вам потрібні.
And I think we all agree that what happened in 2014 with Minsk, that was not sustainable, that was not lasting, it was not durable.
Я думаю, що ми всі погоджуємося з тим, що те, що сталося в 2014 році з Мінськом, не було стійким, не було тривалим, не було довговічним.
And the American administration, with the other No, exactly.
І американська адміністрація, і це взагалі не було миру.
So, and nobody wants a return of that. So whenever a deal is struck with the Russians, especially Russia.
Ніхто не хоче повторення цього.
Ну і цього тижня відбудеться кілька зустрічей щодо розміщення в країні іноземного контингенту. Про це повідомив наш президент Володимир Зеленський. За його словами, наразі для цього вже готують основу. Давайте почуємо слова Володимира Олександровича.
Також готуємо з партнерами основу для безпекового контингенту за участі партнерів, який буде підтримувати мир після цієї війни. Цього тижня заплановані зустрічі щодо цього, щодо контингенту.
Ну і тим часом міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що Європейський Союз розглядає можливість направлення в Україну військових радників, які працювали у рамках місії тренування українських військових. Він нагадав, що Угорщина залишається осторонь цієї місії, але у неї була основна умова діяти має виключно за межами України, зокрема ця місія. Пане Дмитре, давайте перше питання по НАТО, тому що з одного боку заяви Марка Рютте, ну, такі оптимістичні для України, тому що він все одно говорить про те, що ніхто не заперечує рух України до НАТО, але зараз, от зараз ні. І тут, ну, так само хочеться, не знаю, можливо, так поставити питання. Чи має на увазі пан Марк Рютте, що, я перепрошую, президент Дональд Трамп не вічний, і його каденція завершується через 4 роки, а Альянс все одно десятиліттями стояв як форпост безпеки. І тому, власне, Україні треба рухатися в цьому напрямку, незважаючи на будь-які умови, які є просто зараз в світовій політиці.
Ну, давайте говорити про те, що рішення щодо прийняття нового члена приймається колегіально. Тут не стоїть питання, відповідно, скільки ще буде Трамп, а питання, відповідно, щодо позиції окремих країн НАТО, зокрема Німеччини, Угорщини щодо. Та сама позиція навіть і Франції. Вона досить обережна в моменті можливості залучення України до Північно-Атлантичного альянсу. Давайте будемо реалістами. Відповідно, якщо не буде консенсусу, якщо не буде одноголосної підтримки, це питання можна не розглядати абсолютно. І тут навіть не в позиції Сполучених Штатів мовиться. З приводу заяв Рютте, ну давайте знов-таки, заяви Рютте, вони фактично повторюють і заяви українського президента з приводу того, що розміщення миротворчої місії чи то військових контингентів коаліції рішучих можливо лише після закінчення активної фази бойових дій. Про що говорить Рютте з приводу можливого мандату? Відповідно, він дає зрозуміти, що наразі не зрозуміло, якщо це миротворча місія під егідою ООН, то відповідно Радбез має дати мандат чи то на підтримку миру, а це розведення протиборчих сторін, чи то до примусу миру, а це відповідно безпосередня участь контингенту НАТО в бойових діях проти однієї зі сторін війни. Але головне, що ми маємо розуміти, те, що, на жаль, саме чинне українське законодавство стоїть основним є каменем спотикання розгортання миротворців. Попри всі заяви про те, що місія може мати там термін перебування на території України до 30 днів, ну це все не відповідає логіці навіть проведення логістики цієї місії.
З приводу пересторог, це стаття 17 Конституції України, яка забороняє розміщення військових баз на території нашої країни. Коли будуть виходити і розповідати про те, що це можна обійти питання можливістю розміщення військового контингенту на 20-30 днів, це люди, які не розуміються на логістиці цього контингенту, навіть якщо він буде 10 тисяч, а не 100 тисяч, як пропонує український президент. Тому знов питання, про яку готовність української сторони йде мова, якщо немає змін до діючого законодавства. Але головне, колеги, що на момент дії військового стану, воєнного стану, зміни Конституції знов-таки заборонені. Тобто глухий кут. Ми можемо довго тішитися можливістю розміщення миротворчої місії, але вперше ця теза прозвучала в 2016 році на той час ще в українському Сєвєродонецьку. Екс-президент Порошенко заявив про можливість розгортання миротворчої місії під егідою ООН. 9 років пройшло, Сєвєродонецьк наразі під окупацією, а ми все тішимося можливістю розміщення миротворчого контингенту.
Віз і нині там, як то кажуть, пане Дмитре, на жаль, але сподіваємося.
Ну, я буду називати суворо речі своїми іменами. Ну, для чого створювати ілюзії?
Дякуємо вам за прагматичність, пане Дмитре, і за те, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру і обговорити усі останні новини з фронтів російсько-української війни і не тільки. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа», з нами був на зв'язку.